Всім привіт! На каналі Готуємо просто. З вами Ігор Приступа. Сьогодні ми будемо готувати перепілки. Маринувати я буду одним способом, а вже приготовлювати буду двома варіантами. Перший варіант — це буде в духовці, тушено печені. І другий варіант — це буде в UHD бочці, тушено копчені. Так, щоб багато не говорити, ми приступимо. По інгредієнтам. Насамперед перепілки свіженькі, ще зранку кукурікали. Цукор, сіль, часник, масло, соєвий соус, шампіньйони, помідорчики чері і курага. Це нам треба буде пізніше. Насамперед, я завжди обрізаю крайні фаланги крил, тому що вони що в курях, що в качці, що в цьому, тим більше в перепілках, вони, якщо їх запікати, вони згорять і будуть мати негарний вигляд. Тому їх обріжу. І так, крильця я пообрізав. У мене, до речі, їх було 2 кілограми. Почнемо маринувати. Рецепт маринаду буде внизу під відео в описанні. Соєвий соус. Грам 200. Солі приблизно буде, так як соєвий соус солений, то солі візьмемо 2 чайних ложки. Цукру візьмемо, в принципі, 1 чайну ложку. Часник на часникодавку з розрахунку один зубок на одну перепілку. У мене їх так і не пущу. А, у мене їх 10 штук. 10 зубчиків часника видавлюємо наші перепілки. В принципі, з цим все. Ми це все перемішаємо. Добре. І оставимо маринуватися хоча б 2 години. Беремо наші грибочки. Нам треба вийняти ножки. Буде таким варіантом. Виймаємо всі ножки.
З ножок можна приготувати соус, зварити бульйон і так далі. Нам вони для перепілок не потрібні. Добавимо чуть-чуть соєвого соусу, щоб вони капельку промаринувалися. Вставляємо в сторону. Курагу беремо, розрізаємо, розкриваємо тако пополам. <clears throat> Все підготовили. Тепер почекаємо, хай вони помаринуються. Масло, до речі, має постояти, розтати. Якщо воно не розтане, ще прийдеться його розігрівати. І так, пройшло десь 2 годинки. Зараз ми продовжимо приготовлювати наші перепілки. З маринаду я виняв їх уже. Маринад в мене окремо остався. Тепер що ми робимо? Беремо перепілку, відкриваємо її чуть-чуть, додаємо всередину маринаду. Беремо чері, беремо курагу, запихаємо всередину. Спочатку помідорчик чері, потім йде курага. А потім беремо мариновану головку від шампіньйона і закупорюємо. І виходить, дирка закрита. Багато хто каже, що і боїться, що перепілка виходить суха. Якщо до неї всередину додати маринаду, покласти помідорчик чері, і тим більше шампіньйон, які мають досить багато вологи, при нагріванні вони будуть інтенсивно її виділяти, то наша перепілка ніколи не вийде сухою. Вся волога, яка є в печериці і в помідорчику, вона буде оставатися всередині перепілки, і перепілка буде пропарюватися. І так, ложимо перепілку от будь-яку Каструльку, йомкость, будь-що хто бажає. І ми продовжуємо. І так в мене вийшло дві такі формочки. Одна піде формочка в бочку USB, ця велика, і мала формочка піде в духовку. Тепер ми беремо вершкове масло розтоплене і добре їх змазуємо. Тоді вони будуть сочні і ніжні на смак. Масло не жаліємо, всередину можна їм тако трохи наляти. І тепер ми їх накриваємо фольгою. Фольгу беремо в два рази, щоб вона не пробилася маслом. Під фольгою вони пропаряться і будуть дуже м'ягенькими. Отак, тепер розігріваємо духовку до 200 градусів, так само USD бочку. І будемо ставити на хвилин 40. Так, духовка розігріта, 200 градусів, ставимо наші перепіла. Ставимо на 40 хвилин. Через 40 хвилин ми їх відкриємо, включимо гриль функцію і трошки обжаримо. І так, бочечка нагрілася, будемо ставити. Пройшло 40 хвилин, будемо виймати наші перепілочки. Виймаємо, решітку зразу ставимо вище, включаємо функцію гриля.
Відкриваємо. Ви навіть не уявляєте, який стоїть аромат. Беремо перепілочку акуратненько і кладемо на решітку, щоб вони обжарилися. І через хвилин 10-15 перевертаємо. Пройшло 40 хвилин. Відкриваємо нашу бочечку. Такі виходять прекрасні перепілочки. Зараз ми їх положимо підкоптитися. Так вони будуть закопчуватися протягом 10 хвилин з одної сторони, 10 хвилин з другої сторони. Я так думаю. Через 10-15 хвилин ми їх перевернемо. Отакі у нас вийшли печені і копчені перепіли. Оце у нас іде 3 запечені в духовці. Можна подивитися, які вони вийшли чудовенькі. І оці верхній рядок у нас вийшли приготовлені OSB бочці і підкопчені. І так, продегустуємо. Якщо подивитися ближче, волога присутствує всередині, грудинка сама по собі, от видно, є волога на ній, виступає, тобто сама перепілка вийшла не суха. Угу. На смак шикарнюща.
Так само подивитися на окорочок. Він теж є не сухий, влажний. Такий запах стоїть, так вже слюнки течуть, що вже стояти просто так немає сили. Так що готуємо просто, готуємо смачно. Не забуваємо ставити лайки. До нових зустрічей. Всім пока!